Одне з найгарніших поховань письменника, що мені зустрічалися – книжкова полиця із знайомими назвами на палітурках. Ви вже, напевно, здогадалися, що це могила дитячого письменника Всеволода Нестайка. Він писав не про зразкових піонерів, за що його критикували чиновники від літератури, а про звичайних бешкетливих дітей. І саме за це його обожнювали читачі.
Я читав і думав, ну як це Всеволод Зінов'євич так все знає про хлопців. Ось коли Павлуша хотів поїхати до Яви, він так догоджав своїй матері. Ми, мабуть, усі так робимо, коли хочемо кудись піти.
От і я так робив.
От і я так робив.
Не знаю, хто автор цього надгробку, але повз нього неможливо просто пройти. Так і хочеться простягнути руку і погортати сторінки. Навіть дивно, як людина